Додавання товарів у каталог у сервісі ПРРО «Каса». Для початку створіть нову категорію, до якої належатиме товар. Ви можете додати товар вручну або завантажити його файлом. Щоб додати товар вручну, натисніть кнопку «Новий товар». Заповніть обов'язкові поля про товар. Найменування, податкову ставку, якщо у вас одна податкова ставка, поле заповнюється автоматично. За необхідності додайте додаткову. Одиниці виміру, ціну. За необхідності увімкніть перемикачі. Зміна ціни. Касир зможе змінювати ціну під час продажу, наприклад, для знижок чи коливання курсу валют. Зміна ваги дозволяє змінювати кількість товару, який вимірюється вагою, об'ємом чи довжиною, наприклад, для овочів, сипучих товарів, тканин. Зазначте код У К Т З Ед, якщо ви продаєте акцизний товар. За необхідності введіть артикул та штрих-код. Для завантаження товарів файлом у розділі «Товари» натисніть на три крапки і виберіть «Імпортувати товари». Завантажте шаблон файлу для імпорту. Заповніть шаблон відповідно до вимог. Допустимі формати X L S, X L S X, O D S або C S V. Важливо, щоб податкові ставки товарів відповідали тим ставкам, які було зазначено під час реєстрації компанії. Щоб дізнатися більше про всі вимоги, натисніть на кнопку «Вимоги до файлу». Імпортуйте заповнений шаблон із даними про товари. Після виконання цих кроків перелік товарів автоматично з'явиться на вашому посттерміналі. Застосунок «Термінал» необхідно буде перезапустити для оновлення даних.